Доброго дня! Мене звати Квач Микола, я головний лікар правобережної філії мережі медичних центрів «Гармонія здоров'я», лікар-уролог, онколог. Щоденно займаюся і амбулаторним прийомом, і оперативною діяльністю. Сьогодні мова піде про лазери. Хочу розказати багато цікавого, тому що пацієнти самі не розуміють, що таке лазер, і від слова там «а мене будуть оперувати лазером», коли ти кажеш так, вони кажуть «да», навіть не питаючи, що це таке. Ця інформація буде корисна як пацієнтам, так і колегам, можливо, з меншим досвідом діяльності, а можливо і колегам з більшим досвідом. Чому? Тому що операції виконуються щоденно, і з тим чи іншим видом лазера ми маємо справу щоденно майже на кожній операції. Отже, не існує такого поняття, як лазерна операція. Будь-яка операція має етапи лазерного використання і етапи використання традиційних хірургічних інструментів. Обособлювати це не можна і неможливо. Приведу вам приклади. Є операція з приводу руйнування камінців в сечоводах. В переважній більшості випадків ми використовуємо лазер. Це йде як уже пряма і основна лазерна робота при руйнуванні конкременту сечоводу. Які є лазери, я про це поговорю трошки пізніше, розкажу вам. А є, наприклад, під час операції циркумцизії, обрізання крайньої плоті, кругове обрізання, використовується лазер. Але в даному випадку це зовсім інший лазер, зовсім інший вид лазера і зовсім інший етап роботи з цим лазером. Там ми повністю виконуємо операцію лазерну, тут ми виконуємо тільки один або два етапи, і вони на цьому закінчуються. Далі йде традиційне ушивання рани, тому повністю лазерної операції не існує. В чому ж переваги, якщо взяти до уваги другий випадок, наприклад, лазерної літотрипсії або ж видалення аденоматозних вузлів лазером? Операція проходить більш делікатно. Це на прикладі ми можемо розрізати папір тупим ножем, а можемо розрізати гостро заточеним лезом. Тобто і більш така делікатна робота, і відразу йде зупинка кровотечі, і, скажімо так, маленька глибина роботи цього лазера, тобто ятрогенія, пошкодження навколишніх тканин набагато менше, ніж в порівнянні пневматичному чи ультразвуковому дроблінню тих же каменів або ж видаленню аденоматозних вузлів. Але Ця методика, ці всі лазерні технології, вони більш делікатні, це, скажімо так, працюємо з більш точним обладнанням, воно в свою чергу вимагає досвіду хірурга. І якщо в недосвідчених руках або хірург досвідчений, але не має певного досвіду роботи саме з цим видом лазеру, можна пацієнту нашкодити. Тому, шановні пацієнти, коли ви запитуєте у лікаря, а чи будете ви робити певний етап, там, наприклад, лазерну енуклеацію передміхурової залози, ви завжди запитуєте: лікарю, вибачте, а який у вас досвід роботи саме на цьому лазері? Ви цим самим лікаря нічим не образите, але це буде правильне питання, і якщо лікар відвертий з вами, він скаже: ти знаєш, ну от з цим лазером я щойно розпочав роботу. Тому, можливо, в даному випадку він зробить операцію більш правильно іншими видами, там, тим же ультразвуком або навіть відкритою операцією, і буде більший результат і менше ускладнень, ніж робота буде з лазером. Отже, перше показання до роботи з лазером – це досвід роботи з ним. Досвід роботи середня такий є термін навчальна крива від 50 до 200 операцій. Якщо лікар зробив близько 200 операцій на певному виді лазера, вважається операція освоєною і можна довіряти даному лікарю, даній методиці. І ви нічим не образите лікаря. Якщо ж мова йде про роботи з м'якими тканинами, будь то урологія, чи будь то проктологія, гінекологія, то тут тільки певні етапи робляться лазером, і це, як я вже сказав, зовсім інші види лазера. І тут уже, скажімо так, мова йде більш про післяопераційний період, не саму операцію, а легший післяопераційний період, період заживлення, ну і, звісно, сам ефект від операції. Які ж протипокази до роботи з лазером? Їх майже немає. Як я вже сказав, це недостатній досвід хірурга і це, ну, можливо, це онкологічні новоутворення. Пухлину лазером ніхто не зрізає, тому що можуть бути певні там моменти. Лазер не використовується при видаленні маленьких тканин, які мають підозру на онкологічне новоутворення, тому що при його видаленні нам потрібно відправити матеріали на гістологію, а матеріал буде лазером зруйнований. Лазер – це не є щось фантастичне, це є ток, певний вид тока, який при певних параметрах, частота, сила току, він як ріже тканину, так і Коагулює, тобто зупиняє кровотечу. От і все. Тобто це не є щось фантастичне. І, звісно, з настанням ери лазерів хірурги будь-якого профілю, включає урологічний профіль, просто зобов'язані вчитися і зобов'язані вміти користуватися лазером, але перше правило до того, як розпочати навчатися лазерній хірургії, потрібно мати досвід і вміти працювати без лазера, вміти робити відкриту операцію, вміти працювати звичайним коагулятором. Чому? Лазер – це машина, яка може в будь-який момент відмовити. Пропало світло, якийсь там технічний збій, програмний збій. Це досить потужний комп'ютер, який може зламатись. І лікар-хірург повинен вміти і знати, як вийти з даної ситуації, перейти на інший вид хірургії і безпечно для пацієнта закінчити операцію. Які є види лазера? Якщо взяти, їх дуже багато, як я вже сказав, їх порівнювати не можна. Якщо взяти основні види лазера, які використовуються в ендоурології, на прикладі літотрипсії, це робота з конкрементами як сечоводів, так і нирок, сечового міхура, так і видалення новоутворень в сечовому міхурі і в передміхуровій залозі. Два основних є види лазера – це гольмієвий лазер і тулієвий лазер. У нас в урологічному відділенні гармонії здоров'я ми маємо можливість працювати і з гольмієвим, і з тулієвим лазером. Кожен з них має свої плюси і мінуси, це зовсім інша історія. Кому буде цікаво, ми запрошуємо до нас в гості як колег, ми покажемо. У нас є досить така велика матеріальна відеотека наших операцій, я покажу як. І ми постійно, у нас є навчальний тренінговий центр, навчальна кімната, ми на постійній основі проводимо вебінари, дні відкритих дверей для колег, та просто зателефонували мені, прийшли, я показав, які є види лазерів. Тому звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо, ми маємо досвід і працюємо на надсучасному обладнанні від світових виробників. Що хочу сказати колегам, лікарям, які бачать цей маленький ролик, хочу сказати, кому це цікаво, будь ласка, приходьте. Жодного разу я не відмовив і мої колеги не відмовлять вам як в вирішенні складного якогось клінічного випадку, так і просто провести екскурсію і за бляшанкою кави дати відповідь на всі питання, які вас цікавлять. Чекайте наші наступні доповіді, тому гарного всім дня, бережіть себе.